15-річний Кирило ще й досі не може оговтатися від шоку. Школяра й його друзів побили просто посеред білого дня. Причина неабияк вражає за сніжки.
Идем спокойно с девочками. Ну, кидали снежками, понятно, играли. Парень попал по машине. Он попал э, в дверь э, водительскую и даже не в стекло.
Із автівки вискочив розлючений чоловік із криками Хто це зробив? кинувся лупцювати підлітків.
Я ногой двигать вообще не могу. Он мне флаг дал.
Мы хотели извиниться, но у нас не вышло. Он ударил, это было больно, меня скрутило. Я, ну, я отошел в бок, получается, упал на землю, чтобы отдышаться. Ну, потому что у меня схватило дыхание. Я так
Глібу перепало найбільше. Хлопець каже, агресору не сподобалося, що жертва спробувала захиститися.
Ну, сначала замахнулся кулаками, но потом, когда я начал отбиваться, он уже, да, начал схватывать меня и бить по ногам. Я так падал. Чувствую себя нормально, только зевать больно и есть чуть-чуть больно.
До того ж, школярів шокувала ще й байдужість перехожих. Мовляв, ніхто навіть не спробував зупинити оскаженілого водія.
Все проходили просто мимо, ну то есть никто не... Вышел только вот этот мужчина из машины и остановил его.
Все сталося недалеко від школи, тому хлопці побігли шукати порятунку у своїх вчителів.
Мальчики были очень испуганы, они все были в грязном. И я поняла, что они, наверное, на земле лежали.
Класна керівниця викликала поліцію та швидку. Два дні підлітки із серйозними забоями пролежали в лікарні. А що ж кривдник? У це важко повірити, але він виявився професійним боксером. Звати його Віктор Сидоренко, і він на хвилиночку чемпіон світу і засновник власної спортивної школи.
Я не буду звать вам тренера Виктора Сидоренко.
Давайте попросим кого-то другого его позвать.
Вы никого не попросите.
Почему? На основании чего?
Потому что вы не попросите.
Ми також спробували зв'язатися зі спортсменом телефоном. Утім, сильний чоловік спілкуватися з пресою, вочевидь, боїться. Чому ж у суперники цього разу титулований боксер вирішив обрати собі школярів? Адже мав би добре пам'ятати, як його колега місяць тому під час прогулянки з собакою одним ударом відправив на той світ працівника управління державної охорони. Зараз батьки побитих хлопців налаштовані серйозно і будуть домагатися, аби боєць таки поніс кримінальну відповідальність і більше не розмахував своїми важкими кулаками перед дітьми.